Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ісус проходив через міста і села, проповідуючи мешканцям добру новину про Царство Боже. Добра новина – це Євангеліон, це добра звістка, та, яка в собі несе тільки добро. І ходили із ними 12 учнів, каже Ісус, і ще пару жінок побожних, яких Христос оздоровив. Бачите, спочатку я так звернув увагу, що чому тільки жінок так сказав Ісус, так, бо <clears throat> невже тільки жінки були одержимі злими духами? Та ні, було там і ті два біснуваті, що їх там зв'язували, ще там щось там. Але зверніть увагу, що євангелист вказує на тих жінок, які ходили з Ісусом, яких Він оздоровив. Марія Магдалина, з якої 7 бісів вийшло. Іванна, це жінка Хузи, Іродового урядовця, тобто той, що був приближений до Ірода. Вона лишила чоловіка, і можете розуміти собі, що вона була достатньо забезпечена. Якщо це був Іродовий урядовець, то звичайно, що він мав якийсь і статус, і все. Але вона пішла за Ісусом. Ну і Ісус, Анна і багато інших, каже, і помагали вони із своїх маєтків. Чуєте, це були не бідні жінки. І після оздоровлення вони пішли за Ісусом. Раз, це перший етап. І другий варіант – допомагали. Це є ознака очищеної людини. Якщо вона хоче допомагати слугам Божим. Ознака очищеної людини, зверніть увагу. Вони не просто мали гроші, дали і мастіть собі голову. Вони ходили з Ісусом.
Вони лишили той статус, достаток, все, але ходили з Ісусом. І своєю присутністю засвідчували, бо бачите, що то є важно мати якийсь статус у суспільстві, чогось досягнути. Навіть будучи жінкою оцього Хузи, який був урядовцем при Іроді, та, вона все рівно мала статус, бо тому що її знали. І знали, яка вона була до зустрічі з Ісусом, і бачили, яка вона стала після оздоровлення, коли Ісус її оздоровив. І це не тільки та Марія Магдалина, знаєте про її історію, <clears throat> з яких, каже, Ісус вигнав 7 бісів. Я собі думаю, чому 7? А може тому, що є 7 головних гріхів? Не було гріха, яким би вона не згрішила. Розумієте? От всі, які були гріхи, вона всіма згрішила. І після зустрічі з Ісусом вона перемінюється. Вона стає тою, з якої беруть приклад. Вона стає тою, яка засвідчує присутність Божу на землі і конкретно на ній, де Христос не принижує, не засуджує, а заступається за неї. Христос захищає грішника. Будьте уважні, не гріх захищає Ісус, а грішника. І хоче делікатно той гріх із людини хірургічним способом вирізати, вибрати до крапки останньої, оздоровивши людину, забравши ті гріхи, бо тільки Бог може прощати гріхи, людина перемінюється. Вона іде за Христом. І що важно, допомагає, жертвує. Чуєте, як важно є? Пам'ятаєте, як оздоровив він? Ісус був <clears throat> одного чоловіка, і той каже, я хочу за тобою йти. Христос каже, ні, іди перше, принеси дар Богові, жертву принеси, піди до синагоги, принеси жертву, йди додому і своїм розкажи.
Господь Бог часом отих, кого Він оздоровляє, одних кличе за собою, інших посилає додому, як апостолів домашніх, щоб вони дома зробили переміни. Тому, коли ви приходите до Бога, і Бог вас перемінює, забирає всі ваші гріхи і посилає часом додому, щоб ви дома то все змінили. Як ви думаєте, мали би бути дома переміни? Ви мали би всіх построїти в один ряд і сказати: так, кайтеся, поклони там, все, відрікається від вас Господь Бог, якщо ви не навернетеся. Ні, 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 ні. Не приписуйте собі завдання і статус Ісуса. Ні, не треба. Ви маєте засвідчувати дома перемінену людину. До вчора я був такий, а від сьогодні я такий. Я той, якого оздоровив, очистив Ісус. І я хочу, щоб ви дивилися на оздоровленого і очищеного Богом, яким я став після очищення і оздоровлення. Я став добрим. Я став співчутливим. Я став терпеливим. Я став тим, який зменшує зло, а не збільшує. Бо дуже часто ми, бачачи в комусь недостаток, замість того, щоб його зменшити, або взагалі нейтралізувати, ми його збільшуємо. Ми надаємо йому більшої важності, ми надаємо йому більшої ваги. Злому вчинку, недоброму. І ми так поневолі стаємо апостолами диявола, слугами сатани, ті, які збільшують зло. Діти Божі – це ті, що зменшують зло. Це ті, що хочуть позбутися гріха, позбутися отих всяких пристрастей, всіх тих головних гріхів, так як от Ісус очистив Магдалину. 7 духів вийшло з неї. 7. Усі головні гріхи вийшли з неї.
І вона перемінилася. І вона своєю присутністю, нічого не роблячи, своєю присутністю і смиренністю, знаходячись біля Ісуса, вона вже виконувала місію спасіння. І тому ви, коли очиститеся і прийдете додому, не треба робити вдома революцію. Не треба. Треба бути Божим. Перемінитися самому. І своєю переміною свідчити. Просто бути іншим. І все. Нікого не вчити, нікому не вказувати на помилки. Ні, просто бути іншим. Як оці жінки, яких Господь очистив і оздоровив. І що саме головне, вони помагали апостолам із свого маєтку. Коли ти хочеш дати пожертву, це ознака того, що ти очистився або на дорозі очищення. Будьте чисті і будьте благословенні. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!